Більше 100 кілометрів, саме стільки, говорять черкаські дорожники, встигли відремонтувати доріг упродовж цього року. Активно ліквідовували на автошляхах, кажуть, і ямковість. Вона була майже на половині доріг загального користування. Про те, що ще встигли зробити, а що й не починали, у сюжеті далі.
Черкаські дорожники вирішили розповісти, що встигли зробити на автошляхах упродовж року. Насамперед, кажуть, боролися з ямковістю. Вона уразила майже половину доріг загального користування. На сьогодні вибоїни ліквідували на 82%. Гарантія на цей вид робіт, говорять у службі автомобільних доріг, – рік. Багато часу приділили цьогоріч поточному середньому ремонтам. Щоправда, зробили не усе, що запланували. Так із 160 кілометрів доріг поремонтували лише 113.
62 кілометра завершено влаштування з покриттям та на 51 кілометрі влаштовано вирівнюючий шар.
Основна причина невиконання запланованого – брак коштів та дощова осінь.
Обмеженість фінансування. На сьогоднішній день виконано роботи порядка 150 мільйонів, профінансовано тільки 70.
Це вартість робіт по шевченківським об'єктам, частину з яких підрядники виконали за власні обігові кошти. Загалом у 2013-му дорожні ремонтники основну увагу акцентували на під'їзних шляхах до головних туристичних об'єктів Черкащини, зокрема на дорогах Звенигородщини та Канівщини. Розповіли дорожники про плани щодо дороги від Черкас до Сміли. Її приводитимуть до ладу наступного року. Поки що ж виготовили проект ремонту та оголосили тендер. Вартість ремонту шляху попередньо оцінюють у 50 мільйонів гривень. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.